Що сьогодні на огляді керамічна воронка, яка є одразу і фільтром. Тобто це багаторазовий фільтр, який, в принципі, можна використовувати навіть вставивши в інший пуровер, якщо в цьому є необхідність. Яка найголовніша фішечка, окрім того, що це <laughs> кераміка. На відміну від паперу, вона надає нам можливість фільтрувати лише кавові часточки або листя чаю, тому що можна заварювати навіть чай. І при цьому це доволі практично. І при цьому масла фільтруватись не будуть, а будуть в вашій чашці. Звісно, якісь часточки тут є, трохи мутна, але не настільки мутна, як френч-прес, навіть гейзер буде мутніше. Тобто це пуровер для тих, по-перше, хто хоче естетику, бо це реально красиво. І, і процес сам виглядає, якщо у дзеркальце ще поставити, <laughs> це просто насолоджуватись, реально медитація. По-друге, це можна здивувати людей, тому що вони приходять і думають, що це за штука, а вона ще й каву варить.
Ну що ж, час заварювання нормальний. два сорок і вже немає крапель. І кава доволі чистенька. Давайте по практичності. Звісно, вона доволі практична, але якщо використовувати стенд, тому що вона як точильний камінь, точильне каміння. Тобто покрутити її краще не робити цього. Якщо ви збираєте заварювати каву, поставили і більше не чіпати. Бажано. Бо все-таки на склі воно буде давати такий шум. Щодо особливостей заварювання, ви, напевно, думаєте, що вона має протікати швидше. Але це не так. По-перше, тут є стінки, які з меншого гріту, тобто кількість часточок на сантиметр. І лише ця нижня частина, вона грає в ролі фільтру, який пропускає воду найактивніше. І при цьому ми можемо використовувати звичайні рецепти. Я думав, що доведеться адаптуватись, але швидкість протоки навіть повільніша, аніж у фільтрі паперовому. Тобто Osmotic Flow – це заварювання, коли ви заливаєте в центр. Зазвичай ви бачите це в Instagram-відео, якщо ви дивитесь. Зазвичай ви бачите саме Osmotic Flow. Але насправді можна заварювати, і я думаю, що треба заварювати звичайними виливаннями, звичайними рецептами, тому що швидкість протоку води повільна, і ми маємо адаптуватись до цього, вливаючи повільніше, а це не дуже зручно. І плюс, коли ми вливаємо Osmotic Flow, ми робимо це ближче і можемо попсувати трохи носик. Якщо ви завжди будете чіпляти цей фільтр, то бачите, це буде не дуже добре. Тобто за рахунок того, що вона широка доволі, чайником краще зверху так тримати. При цьому можна брати як нормальний помел, як для звичайного заварювання, так і більше, але при цьому робити більше вливань, більшу кількість. Щодо практичності, доволі швидко можна її помити. І ось такий вигляд вона має, коли я трохи витрусив каву. І отак от, якщо її сполоснути водичкою, то то доволі чистенька. Звісно, іноді доведеться її чистити, наприклад, кип'ятити в окріп, покласти, щоб вона там прочистилась, перевернути, напевно, щоб якщо часточки є, то вони Випали. Але в цілому там буде тільки целюлоза, і в принципі вона не має якось впливати сильно дуже на смак. Тож по заварнику штука крута, варить смачно, смачніше, аніж просто в папері, тому що більш насичена чашка кави. Тобто як френч-прес, але ми зробили його значно чистіше, значно яскравіше, тому що ми можемо, ми маємо всі бонуси заварювання звичайного пуроверу. Тобто ми обираємо солодку чашку, більш кислотну, в нас є всі ці налаштування, можемо грати з водою, з помелом, з вливаннями. Вся ця гнучкість залишається, але ми отримуємо кавові масла, які роблять чашку. Ось навіть зараз заварилась на гарячу чашку, була така, трошки б я помел зменшив, але на холодну чашку, на теплу, це вже це дуже класно. Такий лимонадик вийшов. При цьому я б нічого навіть не змінював. На теплу чашку розкрилось ідеально. Що ж, на цьому все. Думаю, відео вам було корисним. Дякую кей ен бі кей за те, що дали поюзати. І можете подякувати мене за відео. Можете поставити лайк та написати коментар, який ваш досвід з цією воронкою або що ви про неї думаєте. До зустрічі!